Фармадол. Забудь про головний біль.
Шкіра – найбільший орган, що нас захищає, але іноді вона сама потребує захисту, особливо у морозяну і вітряну погоду. Як швидко впоратися із проблемами шкіри за допомогою цілющих сил природи? Розберімося разом із травником Вадимом Жигуном.
Він розрізняє 2000 рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Розумію, що наші трави українські – це панацея від усього. Чим вони для шкіри корисні?
Можна від сухості рятуватись і навіть від всіх можливих дерматитів.
От я вивчав питання і знаю, що 85% молодих людей страждають від проблем зі шкірою. Коли людина дорослішає, це вже десь кожен десятий. Що робити?
До проблеми з запаленнями, з прищами раджу підійти комплексно з акцентом на печінку, бо проблеми зі шкіри – це проблеми з печінкою. Тому ми можемо зробити чай, який буде очищувати печінку, а також зробимо відвар, який можна буде наносити на пошкоджені ділянки шкіри, запалення. Важливо спершу проконсультуватися з лікарем, тому що чай, він жовчогінний, і якщо у вас проблеми з жовчним міхуром, може бути велика біда. Трави для очищення печінки. Перший і таким прям суперуніверсальною являється шипшина. Це і підшлункова, і кишківник, і в тому числі печінка.
Але я пам'ятаю, ти вчив, що треба подрібнювати шипшину. Вона висушена добре.
Можна прям руками, да, подрібнити. Вона нам надасть і класний смак, і активує роботу всіх травних органів. Далі додамо безсмертник. Дуже ароматний і дуже-дуже корисний для печінки. Він прям сильно жовчогінний, тому це буде прискорювати наші процеси травлення і ще також додатково очищати і жовчний міхур. Додаємо наш улюблений звіробій, який вважається рослиною від 99 хвороб. Це ромашка. Вона теж протизапальна, вона трішки жовчогінна. Чай готов, заливаємо окропом.
Чай заварився, давай скуштуємо.
Це дуже гарно. Подиви, який колір такий бурштиновий.
Я би порадив пити в трьох випадках. Зранку, натщесерце.
До їжі ще.
Да, до їжі, тому що тоді організм він сприймає все, що ти в нього даєш.
Угу.
Можна випити його після їжі, це якщо ви переїли, якщо така тяжкість, то чаєм ми провокуємо відток жовчі і покращуємо своє травлення. Третє, на ніч, буквально за годинку, організма всі процеси відновлення, вони відбуваються вночі.
А з якою періодичністю? Скільки такий чай можна пити?
Трави мають накопичувальний такий кумулятивний ефект. Пити 2-3 тижні. Після цього ми робимо паузу десь в такий самий період, і потім можна знову повторити.
А от як зовнішньо? Що зробити, щоб очистити шкіру без внутрішнього вливання?
Наші трави для зовнішнього застосування. Ромашечка, вона антибактеріальна, схожої властивості має календула, а також череда. Вони антисептичні, антибактеріальні.
Це немовлят купають в череді, я згадую.
Не просто так. І окрім цього, ще у нас три рослини, які містять дубильні речовини, а вони створюють таку корку між раною і зовнішнім середовищем. Це у нас, наприклад, лист берези, також у нас багно болотяне і лист брусниці.
Кожна окремо траву заварювати чи можна міксувати?
Краще за все міксувати або на паровій бані, або заварювати в кастрюльці, трішки проварювати, майже доводячи до кипіння, і потім на низькому вогні ще трішечки проварити, там хвилин 10. Потім берете тампон і протираєте пошкоджені ділянки шкіри. З приводу ефекту, до речі, згадав історію. Ці трави, які я брав ранозаживляючі, колись в селі я пошкодив палець, наскрізь пробив ржавим цвяхом, і звісно, що під рукою нічого іншого не було, окрім моїх улюблених трав. Я одразу взяв ромашку, також був поруч лист берези і звіробій. Я взяв їх, розтер, щоб виділився сік, і просто приклав палець з двох сторін. І буквально через 2-3 хвилини, коли я вже відтиснув, вже кров повністю зупинилася.
Клас. А при використанні, чи треба робити паузи, чи це щодня?
Можна на постійній основі собі зробити таку умивалочку, нею очищувати і шкіру обличчя, і інші ділянки. Єдине, що треба дивитися на алергічні реакції, бо трави, вони все-таки не специфічні алергени, але у деяких людей можуть з'являтися певні реакції.
Я зрозумів. От у мене буквально нещодавно стався випадок, коли почалися морози, я їхав на сніданок на ранковий ефір, і в гримерці сідаю, я себе не пізнав у дзеркалі, якісь червоні плями. Що робити?
Вже травами просто умиваннями не обійтись. Краще приготувати собі зволожуючий крем, який буде надавати живлення для шкіри і ще додатковий захист.
На основі цієї олії можемо зробити крем. Треба взяти якусь базову олію або жир. Тобто от ми брали просто оливкову олію, звіробій, ромашка, шавлія, календула і череда. Але я, чесно кажучи, ще б додав би трішки шипшини. З таким набором трав ви зробите собі суперолію, яка буде забезпечувати вас здоровою шкірою всю зиму, весну. Все це візьмете в рівних пропорціях і додасте в масло.
Але ж це лише початок, ще що треба зробити з цією олією?
Просто олію на обличчя чи на шкіру наносити якось не дуже. Може бути якась реакція, тому є дуже простий тест, як перевірити реакцію. Просто беремо зап'ястя, наносимо і розмазуємо. Якщо не буде ніякого почервоніння, то значить ваш організм нормально сприймає і цю олію, і ці трави.
Нічого не відбувається. Значить, нормально?
Значить, нормально. Тепер в нашу трав'яну олію, щоб вона не була дуже жирною для нашої шкіри, ми ще додаємо трішки меду. Можна взяти або акацієвий, або якийсь інший, теж на паровій бані розтопити, щоб він був не кристалізований, і змішати з нашою олійкою. Беремо одноразову масочку,
Я ніколи не бачу такого. Це наче гарбуз на Хеллоуін.
вимочуємо її. От вона вже пропиталась. І наносимо на обличчя. О!
А ви різковий чоловік.
Від вітру захистить зато.
Я теж беру приклад свого наставника. Після цього експерименту ще більше поважаю і люблю наших жінок.
Непогано.
Маестро, до зустрічі!
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.